Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо цікаво, як е, розрізнити, наприклад, там е, бас-гітара, вона а, там пасивна чи активна. Ну, давайте роздивимося варіанти бас-гітари. П- Перший це буде варіант пасивний, як в мене. І другий варіант буде активний. Ну, дивіться. Зараз бас-гітари. І шукаємо так, мою гітару. Добре, що ми її купили, а то вже її немає в наявності. А така крута гітара, ну, дивіться, ось так виглядає гітара з пасивними звукознімачами. Тут два звукознімачі типу сингл. От, далі три такі крутилочки, там одна відповідає за тони, дві за гучність. От. Дивіться, тип бас-гі... бас-гітара, звичайно, вид прав... правосторонній, кількість струн чотири. От, дивіться, регулятори, дві гучності, один регулятор тону. О, тобто це, пас... це пасивна бас-гітара. Друзі, дивіться, ще як зрозуміти, це пасивна бас-гітара чи активна. По-перше, буде чотири ручки. От, якщо пасивна, і ззаді отут ще повинен, отут ще повинен бути відсік для крони, типу батарейки великої. Якщо немає, то значить це пасивна бас-гітара. О, тобто батарейка не потрібна. Дивіться, і зараз ми роздивимося, як виглядає активна бас-гітара. Дивіться, ось так виглядає активна. По-перше, тут вже буде два хамбакери. О, дивіться, далі тут вже буде чотири ручки. О, дивіться, регулятори од... один е, гучності, один тон і трьохпозиційний перемикач. Якщо буде трьохпозиційний перемикач, та там, наприклад, одна ручка гучності, одна тону, От, і два хамбакери. І, наприклад, ще ззаді ви можете ось такі бачити відсік для крони побачити. То це бас-гітара активна. О, це активна. От модель Ibanez S R триста п'ять E B V K. Дивіться, якщо у вас ось така, як в мене зараз бас-гітара, там бас-гітара Ibanez G S R сто вісімдесят V K, серія Gio, то це, а, паси, то це пасивна. От ось тут не хам, тут сингли, о, три ручки гучності, к-, відсіку для крони немає. От ось не треба вставляти батарейку, щоб працювали звукознімачі. От, друзі, дивіться, мінуси та плюси бас-гітари там з пасивними звукознімачами. Перший плюс це ж, типу, якщо там ви не поміняєте батарейку, то нічого не буде, тому що там не потрібна батарейка. От, дивіться далі. Другий плюс, що не залежить, типу, від е, батарейки. Наприклад, там, в, про, там проблема в активної бас-гітари, що якщо, типу, ви не поміняєте крону, то вона взагалі ніяк не буде звучати. Навіть якщо ви її під'єднаєте до самої кращої та самої дорогої колонки, вона взагалі без батарейки ніяк не буде звучати. От. Тому йде перший плюс бас-гітарі з активною електронікою. Далі другий плюс бас-гітари з активною електронікою — це трьохпози... трьохпозиційний перемикач. Тобто ви можете перемикатися між звукознімачами. А на бас-гітарі з е, пасивною електронікою такого немає. От, але все одно е, бас-гітара із пасивною електронікою, і з активною — це доволі гарний варіант. От, тому, друзі, наприклад, якщо ви хочете бас-гітару для початку, то візьміть серію Gio Ibanez G S R сто вісімдесят V K. Це просто ідеальний варіант за свої гроші, вона дуже круто звучить. Якщо ви хочете вже трохи професійніше, о, десь середнього рівня бас-гітару, от, і щоб там були хамбакери та активна електроніка, то ви візьміть п'ятиструнну бас-гітару Ibanez е, S, S R триста п'ять E B В К. Це ідеальний варіант. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як розрізнити активну бас-гітару та пасивну.